Я думаю, ви всі пам'ятаєте мою рубрику «Тирліст скінів нового оновлення». І один з підписників запропонував мені зробити буквально таке саме, але з колекціями скінів Brawl Stars. І я задумала, що це реально дуже крута ідея, тому що у нас дуже багато скінів, а також дуже багато колекцій, і деякі колекції можна розбирати ціле відео. І сьогодні ми зробимо буквально так само. Так як на дворі у нас вже перший місяць літа, то чому б нам не розібрати літню колекцію скінів Brawl Stars, тому що їх у нас цілих шістнадцять штук. І якраз в цьому відео ми будемо розбирати саме цю колекцію. Не буду вас затримувати на початку, тому поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал та вімкніть дзвіночок, щоб точно не пропускати всі мої нові відео, а ми починаємо. Ми будемо йти в такому ж самому порядку, як у нас показано на екрані. Тобто найпершим у нас буде скін на Байрона, який схожий на Райана Гослінга з фільму «Барбі». Але він мені абсолютно не подобається, я його можу, в принципі, впихнути в таке, якраз через те, що, можливо, це якась міні-відсилка. Я дуже з приводу цього сумніваюся, але, ну, нехай буде. Типу, він виглядає не прям риготно, тому хай буде. Так, наступний скін у нас пляжний Мортіс. Я насправді дуже сильно люблю цей скін і, типу, скінів на Мортіса багато, але він як мені випав е, на початку двадцять другого року, я його досі ношу. Єдиний мінус того, що у нього не змінені атаки, не змінений супер та немає піна, хоча це супер рідкісний скін. Тому насправді я поставила його в потужно, але якраз через ці мінуси нам просто доведеться поставити його в імбу. Тому що, ну, мені дуже подобається його моделька, враховуючи з того, що він іще й був показаний в літній анімації, а потім вже начебто саме за два роки з'явився у нас. Загалом скін дуже чудовий, він мені дуже подобається. Наступний літній скін у нас динозаврик Леон, і якщо порівнювати його з акулою Леоном, то він мені подобається набагато більше саме по модельці. І окрім цього, анімація атаки та суперу у нього теж дуже крутецькі, тому я думаю, що я можу його впихнути в потужно, тому що якщо подивитись на всі інші піни, точніше скіни, він заслуговує просто цього місця і все. Ну і далі у нас все ж таки йде акула Леон, і на мою думку я можу його поставити в норм, тому що в нього, в принципі, прикольна анімація суперу і також анімація атаки. Але по модельці він мені не дуже заходить, тому нехай буде в норм, тому що, ну, до Байрона він ще не дотягує. Наступний скін у нас є ексклюзивним скіном силової ліги, тому що це скін на Джекі. Вона мені дуже подобається, але, на жаль, у мене немає оригінального скіна, у мене є лише реколор, і я б дуже його хотіла. Я одразу поставлю його в потужно, тому що мені просто дуже сильно подобається її зовнішній вигляд. Мені дуже подобається це поєднання кольорів, а також якщо брати атаку та супер, то вони просто найкрутіші, які я лише бачила.
Ну, може, не прям зі всіх, які я бачила, але якщо брати саме по цій категорії, то це офігенний скін і найкраще з усієї цієї лінійки. Далі у нас іде скін Бульбашкова Амбер, якщо він насправді так називається. І мені він також дуже сильно подобається, тому що це скін Supercell Make, і людина точно дуже сильно старалася, щоб його зробити, і у неї це вийшло. Сама моделька скіна сама по собі офігенна, а також її доповнюють просто офігенні атаки та супер. Можливо, я її куплю, якщо у мене є блінки. Мені потрібно подивитися після відео і вже вирішити. Але він мені просто безмежно подобається, тому він відправляється до Леона та Джекі і йде в категорію потужно. Я так подивилася, далі у нас ідуть трошечки ущербні скіни, але ну ми продовжуємо цей тирліст. І наступним у нас іде літній Брок. Це супер рідкісний скін, який, на відміну від Мортіса, має анімацію атаки та суперу. Тому я не знаю, наскільки б я його поставила до Мортіса. Я думаю, я б його поставила більше до Байрона, хоча... Хоча не буде, тому що я його все ж таки поставлю до Байрона. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, в якій можна робити все те, що й в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником та перевозити вантаж з нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, справжні міста, крутезні тачки, реалістична атмосфера. Все це тебе чекає в Ukraine Mobile. Но щоб пограти, тобі потрібен лише телефон. Заходимо на сайт під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру. Відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод Handelt, то отримуєш аж двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під цим відео і починай грати вже зараз. Ну а далі у нас пісочний Еш. І я його одразу кину в категорію фу, це рідкісний скін, немає анімації атаки суперу та немає пінів, тому... Тут немає навіть що коментувати, тому що моделька реально ущербна. І наступним скіном у нас іде скін на Карла. Мені доволі подобається його анімація атаки та суперу, але не подобається моделька. Тому я думаю, з цієї причини я впихну його до Леона, тому що, в принципі, скін нормальний і прикольний. Але до Мортіса він ще все ж таки не дотягує. Далі у нас знову ж таки іде рідкісний скін, а саме на Спраута. І ви не повірите, я впихну його до Мортіса, тому що в нього офігенна моделька. В принципі, така сама ситуація, як і з Мортісом, типу, ну, скін прикольно виглядає. У Спраута у нас гавайська рубашка, окулярики, і якщо реально порівнювати його з Леоном та Карлом, то він краще по модельці, тому він буде у нас біля Мортіса і все. Мені байдуже на вашу думку.
Добре, ви можете написати і в коментарях. Далі у нас іде рідкісний скін на Френка, і я, можна сказати, без пояснень впихну його в категорію фу, тому що у нього жовте волосся, яке абсолютно не поєднується ні з чим в цьому скіні. Тому все, коментарів більше не буде, він так само рідкісний скін без атаки суперу, всі діла, тому все. Наступним скіном у нас є скін пляжна Ніта, і якщо я не помиляюся, багато гравців раніше казали, що їх лякає звук спавну медведя, а точніше кита. Але я з приводу цього нічого не можу сказати, тому що скін, в принципі, прикольний, у нього прикольні анімації атаки, анімація суперу, звісно, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, а її Брюс саме в скіні мені не дуже подобається, тому я думаю, тому я думаю, що я впихну її в категорію норм, тому що скін, в принципі, прикольний, але він мені не заходить, мені не дуже подобається її моделька, тому нехай він тут просто залишається. І наступним скіном далі у нас є літня Джесі, це прикольний скін, я думаю, що я впихну його в імба, тому що там лише два скіна, я не думаю, що я туди ще когось додам, хоча... Я ще подумаю. В принципі, що атаки імба, турелька імба і моделька так само імба, тут немає просто більше про що говорити, тому що Джесі, в принципі, сама по собі крута персонажка. А ось наступний скін мені не дуже заходить, тому він буде третім скіном в категорію таке собі, тому що мені абсолютно не подобаються її атаки, не подобається її супер і не подобається її моделька. Хоча цей скін є рідкісним і вона має іконку та пін, але все ж таки, я, до речі, не знаю, в принципі, людей, яким він заходить, тому ви можете написати в коментарях, чи він вам заходить, але я поки що особисто не зустрічала. І у нас залишається два останніх скіна, а це рідкісний скін на Беллі, який одразу в категорію фу, тому що він просто жахливий. Я не знаю, але Беллі абсолютно не личить синій та жовтий колір. Тому це, в принципі, виглядає жахливо, і так само, так як це рідкісний скін, у нього немає ні анімації атаки, ні суперу, ніякої косметики. І ось ми переходимо до останнього скіна в цьому тирлісті, це літня Пем. Я подивилася її атаку, і вона мені дуже сильно подобається. Типу, там малесенькі такі бульбашки, які дуже гарно летять, але у неї немає анімації супера. Її зовнішній вигляд мені подобається, тому я її впихну в категорію імба і думаю, що я про це не пожалкую. Я зараз знову подивилася на свій тирліст, і я думаю, що мені варто поміняти Джесі та Леона місцями, тому що якось Леон не дуже вписується в верхні скіни. А ось зараз мені дуже таки подобається, як це виглядає, хоча мені, можливо, треба задуматись над тим, щоб поставити Пем також в потужно. І я ще раз подивлюся на цю таблицю і скажу, що добре, я нею нарешті задоволена, тому що, на мою думку, все стоїть на правильних місцях. А ви, як завжди, можете поділитися своєю думкою в коментарях та, в принципі, написати, як вам ця нова рубрика. А всім до зустрічі в нових відео!